По вулиці Європейська, двадцять три у Полтаві з'явилося п'ятнадцять молодих дерев. Серед них клени, липи, каштани та дуби, каже працівниця декоративних культур Катерина Карась.
Ми робимо лунку для полива. Саме лучше, звичайно, садити осінню, через те, що є час його пролить, воно устатковується, вирівнюється. А якщо весняну, то тоді вони дужче, довше хворіють.
Висаджують молоді дерева в рамках осінньої кампанії. Комунальники працюють самі, а також задіюють техніку підприємства.
Грузимо одразу, щоб не по одній деревині носити на руках із питомника в місто. Вони ж тяжкуваті для рук. Залучаємо техніку.
Першочергово озеленюють вулиці, де раніше видаляли аварійні дерева, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
В цьому році ми плануємо висаджувати горобину, липу, декілька різновидів клена, дуб, ялину, сакуру, туї. Висадка осіння зупиняється, коли вже неможливо садити, тобто коли земля буде замерзати. Спланувати наперед кількість дуже важко.
За словами Ігоря Ляшка, серед інших локацій висадка дерев запланована на вулицях Юліана Матвійчука, Котляревського, а також у сквері по вулиці Лисенка. Після центру Полтави перейдуть і до інших мікрорайонів міста.